Всіх вітаю, друзі! Сьогодні будемо гра- грати в Phasmophobia на карті Willow Street з моїм другом.
Що ти будеш делать?
Е, е, Складність, складність професіонал.
Всім привіт. Рома, я тут, а знизу.
Де ти? Я тебе не бачу.
Я знизу.
О, привіт. Так, ну що, розпочинаємо.
Хе.
Е, Книга другого в нас, книга другого тіра, е, М П другого тіра, потім фонарик другого тиру, тіру.
Рома з Ромою звідти. Ладно, давай зробимо.
Так, ну, все, ми загрузилися. Давай тут. Раз, два, три.
Вау, яка ж вона красива.
Книга красива, да? Що це?
Так, бро, ти М.
Ой, у нас туман.
Без кіна.
Що? Емп? Та я взяв Емп. Він со скіном.
А в мене книжка з кіном.
То не скін. То не тір. Ну, то тір, точніше. Карта Таро.
Ну, бро, ну, я...
У нас карта Таро.
Ну, в підвалі.
Угу. У нас карта Таро, якщо що.
А, окей. Бро.
Що?
Я теж хочу собі підписників. У мене там максимум дев'ять десь. А в тебе аж п'ятсот.
Ну, е, в нас не в підвалі.
В смислі? Чому? Я дивився, але в під... ну, і його тут немає.
Ти не вмієш розум... Ну, ти не вмієш, мабуть, е- дивитися по цим.
А, бро, вибачай, я не замітив.
Ну, буває, нічого страшного. Е, в нас не доска Уиджі, не прокляте зеркало.
Що?
В нас не доска і не зеркало.
Бро, так ти ж нам мені казав в самому началі катки, що в нас Таро.
Ой. Вибач, я забув.
Угу. Рома, а ти не будеш е, проти, якщо я в твоїх підписників е, щось попрошу?
Спитай, якщо що, допоможуть.
Підписники Романа, будь ласка, підпишіться на мене. Хоча б одна людина.
Я там силочку знизу вам залишу.
Будь ласка. Бро, і він зразу активнічає.
Ну, це завис від вашого інтересу. Зразу кажемо.
Якщо хтось підписиться, то вже дякую.
Він десь двері відкрив. Питання де? Та ну ні, не кажіть, що він В підвалі.
М? Може Дивись.
Він, мабуть, в підвалі. Да, так. три М П. Ультрафіолет неси. Так.
Я тобі тут крест та книжку кину.
Е, при, примарний вогник.
Гаразд.
Так, книга та крест. Ой, яка ж вона вдобна. Залишилося прокачати крест. Нам ще один крест потрібен.
Гаразд, зараз я візьму ультрафіолет. Бро, ого, в нього була активність десь зараз сорок секунд назад десять.
Нічого собі.
Угу.
Зараз я зроблю пастку для полтергейста. Якщо це він буде, то ми зрозуміємо, він все з силою шве... швероне. Все, що знаходжу, то ставлю.
Будь ласка, давай быстріше. Біжи. Біжи.
З такими темпами ми вже не успіємо. Ех. Є. Ні, є, нема.
Е, ви... Не видно.
Мабуть, не успіли. Дай мені.
Світло міша.
Ага.
Ось тут все нормально, а тут світло.
Ну, воно буде зрозуміло, воно зеленим буде. Добре, залишимо його все тут. Хай буде. Що ти ще взяв?
Цей хрест.
Давай крест. Кидай.
Он там кинув.
Угу. Так.
Роман.
Поставимо ось сюди. Так.
Хвилина шуточок.
Давай.
Ти сидиш як макака. Ну ось дивись.
Ти теж.
Дивіться, підписники його, дивіться, як він сидить. Ось. Розверни на мене. У-у-у, а-а-у, а-а.
<laughs> Капець.
Е! Куди ми закриваємо двері?
<laughs> Беремо.
Тебе що, давно не доганяли?
Візьму.
На розслабоні.
Бери соль. Я візьму радіоприймач. Я візьму
Скільки солі?
це і оце. Візьми одну упаковку, візьми е, фотоапарат.
У мене він є.
Ага. Візьми.
Мабуть.
Фонарик.
Ні-ні-ні, підожди, підожди.
А, я не... ве- не...
Е, Полум'я.
У нас...
Свічку беру. Я беру свічку. А.
Я взяв.
Так, бери ти свічку.
Одну.
Добре. Я візьму ще другу. другу. Погнали.
Угу.
Стой, підожди, підожди. Нам потрібно буде спугнути привида.
Що?
Нам потрібно стати свідками паранормальної події та заста- змусити привида загасити полум'я.
Угу.
Так.
Бро, якщо ти далеко, то ти виглядаєш, як будто лисенький.
Ти також. Все, запалюю свічку. Ставляю. У нас. Блін, біля свічки це ж воно тепліше стає, чи що?
А сюди, напевно.
Не зрозумів. Ну-ка. Все, все, все падає.
У-у-у, А-а-у, А-а, У, А.
Я зараз тебе трісну. Не зрозумів.
Не надо.
Він загасив.
Що? Загасив.
Сфотографуй. Зараз, підожди, коли він ще раз загасе. Коли він.
Бро, у нас два, дві місії.
Коли він сфотографує, ой, коли він загасе, то сфотографуй. У нас. Ні, у нас не мінусова. Так. Радіо.
Бро, це, напевно, не полтер.
Мабуть. Так, це не полтергейст.
Він би вже розстав. А, так в нас його да- навіть немає, бро.
А що за М П?
А? Не знаю.
Він двері. Двері.
Він не хоче носити свічку.
Є. Ультрафіолет. Сфотографуй двері. Так.
Блін, давай.
І ще раз.
А, ультра...
Ось, фотографуй. Єсть. Все. Добре, дякую. Так, в нас банші обаке. В нас скоріше банші. Так, в нас банші. Е, так, а ну-ка.
А чому ти поняв? Що?
Радіоприймач. А в нас він може бути?
Якщо буде?
У нас його не може бути.
Ні. І проєктор може бути, та не може бути. Стій, в нього було шість пальців.
Проектор. Ні, п'ять.
Ну, знаю, ну, тоді це банші, напевно.
Раз, два, три, чотири, п'ять. У нього п'ять п'ять пальців. Знову погасив свічку.
Охота?
Включи тут світ...
Що це було? В сенсі?
Е, світло.
А, щиток.
А.
Знову погасив свічку.
Ого. Не любить він свічки.
Дуже не любить. Ну, нам залишилося статки, стати е, свідками паранормального та знайти його кістку. Давай знайдемо кістку.
Гаразд. Зараз я візьму, напевно, фонарик.
А візьми мені також ліхтари, ліхтарик.
Гаразд. Ну, тоді я викидаю сіль.
Угу. А ти що, сіль там не розсипав?
Ні? Ні.
Ага.
Ем. Ні.
Я знайшов кістку.
А чому я не можу?
Я знайшов кістку.
О, я можу... ч- А, г- гаразд. Я не можу взяти два ліхтарика.
Я все вже взяв.
Лисий Рома. Яйка Рома. <laughs>
Пішли.
Зараз я візьму сіль.
Угу. Ось, о, і, по, і повідчиняємо карти Таро, якщо воно дасть нам якусь пользу. Ось, о, ось. Угу.
Бро, прячемося тут, а так?
Кістка так і. Е... О, ми саме, ми саме зрозуміли, чи це банші.
Ром, мене тут не видно?
А ну-ка. Чи це обаки? Я попробую.
Ні.
Я попробую від обаки потікати. А чому ти його боїшся? Нам треба сфотографувати.
Ну, блін, мені треба
Візьми благовонія.
заблаговоняти призрака також.
Ой, блін. Ну, блін.
А чому я не можу?
Візьми пахощі.
А. Ліхтарик. Е, а, все, єсть.
Ну, давай, е, йди на кухню.
Просто я подивився не на ту ячейку і сказав: ей!
Е, дивися, йди на кухню. Коли я. Коли ти його сфотографуєш, тікай. Я буду від нього мансити і дивитися, чи це обаки, чи це банші.
А як ти зрозумієш?
Смерть. Моментально смерть. Готовся фотографувати і тікай. Йде.
Призрак.
Дурний.
О!
Ам, дід?
Фігасі. Так, я поняв. Дід.
Ам, що? Що ти зрозумів?
Мінус друге благовоння. Біжи, біжи, біжи.
Я заб... Я тут в ванній.
Я, якщо що, його до себе приманю. Все. Ну це банші. Це не обаки.
А, ш... а чому він, як будто, дивись, знаєш що?
Мінус хрест. А.
Я тобі можу сказати. Дивись. Я такий, як... Іди сюди, я тобі повинен показати це.
Біжи. Підожди, мені потрібно переглянути. Ну, вроді. Кістка.
Я не сфотографував. Ну, чому я такий нубік?
Артему, я так і знав, що ти його не сфотографував. Ну нічого страшного, все окей.
Ра... І так же ти за кадром. Чого ти його не сфотографував, а?
Та ні, з ким не буває. Знову відкриваємо карти. Но я його не почув.
Ром, стій, стій!
Підожди.
Та ну боже, тоді нас...
Мені треба зараз знову оцей. Ну, пооткривати карти Таро.
Романе, дивись. Він ось тут, а, ходив отак, типу нормально, а возле, біля двері отак.
В сенсі.
Біля двері замедлився.
Ні, тільки що була ж, е, ця, був ангел.
Стій!
Фотографуй! Фотографуй! А, ура!
Нема!
Місія. Башня.
Стій!
Що?
Я не взяв, в мене немає фотоапарату.
А.
Ось, все. Ну, бро, ти ж знаєш мою криворукість.
Пішли. Будь ласка, сфотографуй його.
Стій! Це, по-моєму, джин.
Ні, це не джин. Це зовсім не джин. Нас його навіть немає. Так.
Е, мишка! Е, мене мишка підведа. Фух.
Смерть.
Е, що з мишкою?
Смерть.
Мишка, алло!
Готовся фотографувати.
Бро!
Тачпадом.
Тихо? Тихо!
Іде. Фотографуй. Біжи.
Е! Що?
Мансим, мансим, мансим. Бачиш, це легко.
Він по прямій як будто ускоряється.
Ну да, це банші. Ні, це не. Підожди. Біжи! Ага, отлично. Все. Ховайся. Є. А підожди. Може, це Мімі? Ні, це не Мімі, це Банші. Все. А ну-ка, виходимо, будемо.
Співала?
Виходимо, будемо дивитися. Ні, Банші не завжди співає, но щось інтересне.
Ром.
Що?
Не бий мене під ногами, будь ласка.
А як?
А чому в нас? Дивись.
Ладно, добре, добре. Це Банші.
Ну, по-моєму, це точно не банші. Тому що я бачив, як вона якось прискорювалась.
Та це Банші.
Хм.
Або. Або не знаю, або Мімік.
Ром, я, я що тобі казав?
А, ну вообще, добре, пофіг.
Це, по-моєму, точно не банші. Та це банші!
Та пофігу.
Анту.
Так, ну що, дякую за перегляд нашого з Артемом відео. Всім гарного дня, вечора та удачі.